Привіт всім. Навіть і не знаю, з чого почати. Я планувала десь числа 4-го зняти відео і поздоровити з Новим роком і з наступаючим Різдвом. Ну, не так трапилося, як хотілося. От. Хоча я там виставляла свої старі посилання, давала на свої старі ролики. Один перед Новим роком, як ми, здається, проважали 16-й рік. От, сім'єю, дітей поздоровляли. А тоді <clears throat> виставила різдвяний ролик, як я готувалася до Різдва. Ну, захворіла я. Новий рік ми зустріли з чоловіком, а 3 числа відсвяткували його ювілей. А 4-го я вже відчула, що мені стає щось гірше. От, а 5-го вже в мене повністю було всі прояви, всі були повністю прояви захворювання. От. Ну і сьогодні 11 січня, я ще не зовсім виздоровіла, ну, чуть по голосу моєму, в носа говорю. Ну, сьогодні у мене радість, у мене сьогодні щастя. Я сьогодні відчула запах. Ви знаєте, я все хожу, нюхаю. І так мені радісно на душі, що я відчуваю запах. То, що їжа не смачна, коли вона не має запаху. А саме головне, що каву, коли я п'ю, ну я якусь бурду п'ю, ніякого запаху нема. Чоловік казав: "Ну і слава Богу, може, ти відвикнеш від цього, від цієї кави". А це сьогодні, ви уявляєте, я відчула запах нарешті. О, у мене, між іншим, коли сильний насморк, все життя, скільки я живу, у мене пропадає нюх.
То говорили при ковіді так, от, що нюх пропадає, це ознака того, що у вас ковід. У мене і до ковіда далекі роки завжди пропадала, майже завжди пропадав нюх. Ну, не відчувала я запахів. От. Це коли ковідом хворіла в 20-му році, теж у мене пропав. Ну, тоді не було насморку, у мене був сухий ніс, не було кашлю, а обоняння було втрачене. От. І держалось доволі довго, напевно, більше 10 днів, може тижнів два. Ну, а тут я ось не відчуваю запах десь та теж тиждень. От, значить, така ситуація зі мною. Я, між іншим, голову помила в цьому році вперше. Ну, я завжди остерігаюся мить голову, <clears throat> коли хворію. От. І вже така була жирнюща. От. Ну, сьогодні вирішила все-таки помить. І от я сижу з мокрим волоссям, ще достатньо мокрим. Зараз у нас відімкнено світло, і появиться десь через півгодини, і я феном укладку зроблю, <clears throat> як завжди я роблю. А може, й не буду робити, побачу. Уже треба йти у перукарню до майстра, бо вже заросла я. Достатньо довге волосся, вже на голові ось <clears throat> хворіла і потію сильно вночі, і голова мокра <laughs> місцями там, де на подушці лежиш. Ну, розказую все. Навіщо воно потрібно, не знаю. От. Ну, що ще можу сказати? Ми Новий рік зустріли. Ні, перш за все, хочу сказати, що з електроенергією у нас більш-менш нормалізувалося. До 8 числа у нас всього два рази було відімкнення на 3 години. На Новий рік, новорічні свята, повністю було світло, на Різдво теж. От, ну, а це, мабуть, з учорашнього дня чи позавчора почали вже відключать по графікам. От, так як у нас зараз мороз, зима, сніг сьогодні намело, скільки снігу вночі. От, а перед цим і на Новий рік, і після Нового року у нас був побитий рекорд по температурі Було 14 градусів плюса. Наскільки тепло було. Ну, а зараз, звичайно, що вживання електроенергії збільшилось в зв'язку з холодною погодою. Хоча в нас постійно є тепло в квартирі, гаряча вода. От, з цим все нормально. Новий рік у нас був під обстрілами шахедів. Пройшла вся новорічна ніч, 0:35 годин повітряна тривога. Ми очікували. Ну, реакція киян, я не знаю, може, і в інших місцях таким була, коли я ви ж не раз говорила, ви знаєте, що я на телефоні, у мене тут телеграм-канали не одні, і я, звичайно, що слідкую, він у мене, я з ним більше знаходжуся, чим, наприклад, з гаманцем, з грошима. Він завжди зі мною. І, звичайно, що зразу включаю, коли повітряна тривога, і слідкую, звідки летять, радари фіксують, і тільки запускаються або ракети, зразу повідомлення, що звідти, звідти запущені ракети. Через час там якийсь проходить, пишуть, що вже зайшли в простір України. От. І через які напрямки летять, і очікувати, де їх. Все це слідкується, через те я завжди слідкую. Мені так, ну, ви знаєте, мені так не, я не боюся тоді. Я бачу, а от якби я нічого не знала, повітряну тривогу, і думала б, а куди ж воно, а що воно там, чи що. А так, ну, не знаю. Я слідкую за кожною ракетою, там пишуть, і я слідкую, откуда запущене, коли, що, збивати починають. І от коли прозвучала повітряна тривога, я включила наш київський телеграм-канал, і там почали виставляти ролики такі невеличкі, як кияни це зреагували на це. Там цілі будинки, цілі мікрорайони почали кричати «Пу, ло, ло». О. Ну, знаєте цю кричалку, між прочим, вона з 14-го року, і її придумали фани футбольного клубу в Харкові. І так вона прижилася і до сих пір, і за кордоном, і її викорінити неможливо. Намагалися і забороняти там на стадіонах чи ще щось раніше. Ну, зараз ніхто цього не забороняє. І весь Київ кричав. От тоді почали гімн співати, а коли почала працювати наша протиповітряна оборона, Почали скандувати «Слава ЗСУ». От, так прямо, ну, повивалювались вікна мешканці, наскільки там і говориться, вікон скільки, говорить, бо в Київ населення, ну, я не знаю, може, хто на Новий рік і виїхав кудись, але дуже багато. І у нас ми дивилися тут мікрорайон Новий Варшавський, він весь горів, прямо вікна світилися. І от, уявіть, всі кричать, от, кричалки такі. От. Ну, <laughs> так прямо показують, що ми нічого не боїмося. Ну і всі шахеди були збиті. От. Довіряємо своїм протиповітряним силам. <clears throat> От так. Тоді, мені здається, ще першого і вдень, чи й другого були запуски. От. Але наші успішно збивали. От, були, падали збиті шахеди чи ці ракети, і там завдавали, звичайно, руйнувань. От, бо коли збивають, по-всякому збивається і падають уламки. От, і вже куди впадуть, тут уже повезе чи не повезе. От, ну, так що, але інфраструктура не була пошкоджена, через те ми залишалися з світлом, ніхто нам нічого не відключав. От, і ось так. Ну, а на Різдво тихо було. От. Після Різдва у нас оце почала зима знову повертатися. Була в грудні. Тоді весна була, а тепер у нас навіть фотографії там публікували в київському телеграм-каналі. Зацвіла сакура в одному із парків. А десь ще слива чи щось таке теж. Ну, звичайно, що не так цвіла, як весною. Але там гілка чи дві, от, зацвіли. Температура піднялась 13 градусів, 14. Звичайно, що дерево думає, мабуть, весна прийшла. Хоча колись я спеціаліста слухала, так він говорив, що нашої полоси дерева, які споконвічно тут ростуть на нашій землі, вони реагують не на температуру, а на те, короткий день чи довгий день. І коли навесні збільшується день, дерева починають просипатися. А привозні дерева, ті, які завезли рослин, ті більше реагують на температуру. Через те, і оце такі випадки, коли мороз, а тоді тепліє, і починають вони або листочки випускати, або бутони. От, і тоді знову зима вертається, і вони страдають. У мене на кухні, я <clears throat> це в цьому році поставила аденіум зимувати на кухню. Він був на балконі, там було холодно. І постояв він на кухні. Звичайно, що я його там на балконі в прошлому році, так я його дуже рідко поливала. Він, хто дивився мої відео, він влітку цвів шикарно. Ну, скільки було в нього, сотні було цих бутонів і квітів. Дуже довго він цвів, більше місяця. А це на кухні він оце почав стояти, я його, звичайно ж, поливаю. От, не так, як літом, але поливаю. І тепер я дивлюся, що в нього майже на всіх гілках бутони появилися. Я не знаю, як він зможе, хватить йому сили процвісти. Наблюдаю, поки вони так ростуть не дуже швидко, але все рівно збільшується. І от він начебто як зібрався цвісти. От я про те, що і на вулиці рослини привезені сюди, <laughs> температура піднімається і вони просипаються. Не так, як наші дерева. От. Яблуня буде стояти до весни, не буде просипатися так. Ну, наскільки так я не науковець, щоб стверджувати це. <clears throat> Да, і цей жилет, що я тоді шила, країла, ні, при вас я країла, я його рідко коли і одягаю, а це вирішила, наче до цього плаття він би і підійшов. Так я одягла. Між іншим, тут по одній викрийці я тоді країла, що це плаття країлося, цей накроєний тут рукав, що цей жилет. Тільки я тут пройму, тут плечі підняла, мені хотілося, що дратує мого чоловіка, що воно тут торчить у мене. А я говорю, я хотіла так, щоб мені вільно було. Я не люблю, коли мені стискає рухи, мені треба піднімати, от, щоб руки в мене вільно ходили.
<clears throat> От, так що, отак трохи я, здається, більш нічого такого і не скажу. От, ну, хто там очікував, мені просили ще і літом про те, щоб я там знімала відео про пошив, от, і про квіти там частіше. Ну, ви знаєте, якось у мене, я не знаю, але у мене повністю пропав <laughs> інтерес. І про квіти мені не дуже цікаво розказувати. А про шиття перед камерою крутиться, це, ну, я не знаю. Це не на часі. Я навіть не уявляю, що я вийшла на вулицю, камеру десь поставила і буду крутитися перед цією камерою. Я не зможу цього зробити на даному етапі. Не зможу просто-напросто. Мені коли чоловік говорить: "Давай я тебе сфотографую", я говорю: "Да нащо нам фотографувати?" От, ну, не знаю, ну, у мене тільки війна в голові, все. Я встаю з війною і лягаю з війною. Тільки в телеграм-каналах читаю сводки всякі. От, по Ютубу дивлюся відео в основному військових аналітиків, військових експертів, як наших, так і не наших. Азербайджанських люблю, Рауль, там не пам'ятаю прізвище, таке складне прізвище, що я і не запам'ятаю, а якщо і запам'ятаю, то <laughs> вимовити не зможу. От, його люблю слухати завжди, він так розказує. І тим паче я давно в цьому, ну, з початку війни, мені наскільки все зрозуміло, я вже знаю озброєння, які в нас на озброєнні ППО, ПРО. От, ну, мені, я не скажу, що це якби цікаво, а може і цікаво, не знаю. От, ізраїльських аналітиків чи там експертів теж слухаю, мені подобається. От, ну, на телеграм-каналі в мене, в телеграмі, не каналі, а в телеграмі є і із Росії. Я отримую позитив от яду, який там виливається на одному із каналів. Люблю слухати Гіркіна або Стрілкова. Теж получаю задоволення, от, від того, що він там говорить. Ну так от, і через те, ну, мені В голові про шиття я навіть, мабуть, і не зможу зняти такий ролик, як колись я знімала. От, розказуючи. Ну, а якщо я щось, ось жилет я показувала тоді, ну, тоді я кроїла і говорила. От, то його не показувала на собі, це чисто случайно. От, ну я ж говорю, якщо я що то й шию, от я шию своїм, і Віки, і Насті, ну, і їх не хочу я знімати і показувати. Зятю шила, хлопцям шию, але абсолютно нічого не знімаю. Насті десь я кроїла піжаму, десь вона там лежить, я її шила. Така класна піжама. От, розкрій я зняла, отак, причепила телефон. Думаю, а може зніму. Але вона декілька разів приходила, це піжама, в якій вона в нас спить. Але я навіть не згадала, щоб її сфотографувати, не то, що відео з нею зняти, а показувати просто, я й пошив не знімала, тільки розкрою. От. Ну, в общем, десь так. От, ну, не знаю, ну, в мене ну, на даний час, не знаю, як потім, але на даний час отак у мене складається. Хто то може, я не можу. От. Пересилить себе не можу. Я ж сказала, що війна йде, і я повністю в цій війні слідкую. От, уважно дуже слідкую. Я ж говорю, що я слухаю і експертів, і аналітиків. От, ну, от так проходить, так проходить. Чоловік знову пішов на роботу, визвали його. Це він сьогодні третій день. Графік дуже приємний. 4 дні працювати, 10 відпочивати. Вони там підтримують тролейбуси ж у нас, я не знаю, десь, може, і ходять на якихось маршрутах, але в їхньому депо, мені здається, ні один маршрут не виходить. Але щоб їх підтримувати на ходу, оце вони, значить, так виходять. Там щось підкручують, провіряють по двору, проганяють маневрові. От, щоб коли дадуть старт, що запускати електротранспорт, бо зараз електротранспорт замінили автобусами. От, щоб вони були на ходу. От так в їх обов'язки і входить оце, підтримувати свої тролейбуси. Так оце знову його позвали. От. Ну, звичайно, що зарплата буде набагато, 2/3 десь будуть платити, мені здається, він говорив. От. Ну і пішов і на другий день уже травму отримав. Я кажу, оце тобі так. Ну, палець десь там мотор, щось там паяли. Гаряче він взяв і туди пальцем поліз. Ну, ви скажіть мені. Прийшов додому з таким волдирем, такий пузир. Ужас. Я говорю, ну це ж яка боль? Отут весь оця фаланга ця. Отаке торчить такий цей пузир. Ой, не знаю, як він буде це сьогодні і завтра ще працювати, а там уже вихідні, там уже краще. Купили вчора в аптеку, зайшли ці напальки, щоб він одягнув. От. Ну, не знаю, хтось говорить, що де пишеться, що треба проколоть, а я знаю з давніх часів, що говорили ні в коїм случаї, хай само, самостійно, що там мікрофлора, і там зароджується як нова шкіра, от, і та рідина дуже потрібна, от, у тому пузирі. Ну, от так. Ну що, на цьому буду завершувати своє відео. Хто чекав і думав, де це я пропала. Так що з Новим роком! <laughs> Різдво вже пройшло, це в нас буде старий Новий рік. От, ще буде хрещення 19-го. Да і все. А там туди-сюди, да і вже буде лютий місяць. І там не за горами весна, і кінець зимі буде. Ну, до побачення. Дякую, що заходите, дивитеся і пишіть тільки коментарі, які мені не подобаються. Я прошлий раз дозволила і протримала їх тиждень. Я хотіла, як на промокашку, виявити недрузів. Я тоді взяла і всіх заблокувала. Сьогодні, якщо буде хто писати, я зразу, я думала, що вони вже всі від мене втекли. От, і я зразу буду блокувати. Зразу ж. Так, ну, слава ЗСУ, до перемоги разом. Ми віримо в цю перемогу, ждемо з нетерпінням. І хай щастить.